На залізничному вокзалі Дніпра показали оновлений електропоїзд, що вже двадцятого грудня відправився до Кам'янського з новим маршрутом.
Плюс п'ятсот тисяч пасажирів на рік – це тільки перший маршрут. Це на те, що ми розраховуємо. Це новий рухомий склад, який ми розробили на своїх потужностях. І це подяка, подяка нашим пасажирам і наша соціальна відповідальність.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого року планують запустити такий електропотяг до Синельникового, щоб поєднати максимально зручним сполученням з використання оновленого та сучасного рухомого складу велике місто з його містами-сателітами.
Користуються приміським рухом тринадцять тисяч пасажирів за добу, із них чотири тисячі між Дніпром і Кам'янським. Тому вибрано не, не просто так, а з урахуванням попиту пасажиропотоку. Інший маршрут буде Синельниково, там трошки менше завантаження, ну близько до цього.
В оновленому електропоїзді сучасні сидіння, є пандуси. Також серед оновленого рухомого складу електровоз та тепловоз. Там встановлені холодильники та мікрохвильові печі. Оновили й крісла в кабінеті машиністів. Зазначається, що на першому етапі проекту Dnipro City Express курсуватиме за маршрутом Дніпро-Кам'янське. Час дорозі в обох напрямках від початку до кінцевої станції складатиме приблизно сорок хвилин, а вартість від дванадцяти до вісімнадцяти гривень.
З першої колії від першої платформи. Будьте обережні. Поїзд двісті тридцять четвертий сполученням Дніпро-Головне.